Ми не йдемо на війну, щоб вбивати. Так, є Божа заповідь «не вбивай». І це є закон, який Господь Бог каже, що ми не можемо відбирати чиєсь життя, тому що ми йому не давали цього життя. Хлопці і дівчата, чоловіки і жінки наші, які йдуть на війну, ми не йдемо вести війну таку, як веде наш агресор. Ми не йдемо загарбувати чужі землі, ми не йдемо нищити чужий народ, чужу домівку, чужу хату, ми йдемо боронити свою землю. А коли я, як військовий, як солдат, іду захищати свою землю, і переді мною стоїть ворог, і тут стоїть питання, якщо я його не знешкоджу, то він мене вб'є, тоді я маю право боронити своє життя. Тоді його мушу боронити. Коли приходить військовий і каже, що йому доводилося на війні вбивати. Так, то, то тут роль священика навпаки, людину, яка пригнічена, яка в стані такої апатії, священик мусить її підтримати, так, якось розрадити, якось підняти її на дусі, щоб вона не занепадала. Найбільші і найкращі ліки, які кожного, для кожного з нас, для кожної людини, це, як сказав Христос в Євангелії, є піст і молитва. Таким чином Господь Бог залікує ті рани, які маєш.